Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. І в цьому відео я хочу зробити огляд посилки, яку я отримала. Замовлення я робила в групі ВКонтакті "Канзаши Вінниця". Посилання на цю групу я залишу в описі під відео. Ця посилка до мене йшла з Китаю. Тож давайте поглянемо, що я отримала. Для мене це також буде цікаво, тому що я вже забула за 2 місяці очікування, що ж я таке замовила. Починаємо огляд. Перше я хочу показати вам ось ці стрічки. Ці стрічки VIP-класу, і вони дуже хорошої якості. Малюнок чіткий, кольори яскраві, і стрічка дуже хороша, ось така плотна. Леді Баг, сніжинки ось такі, джинс, також дуже хороша стрічка. А ось ця, подивіться, яка гарна. Ось така красива стрічка. Ось квіточки. Це, мабуть, сакура чи як, я не знаю. Ось ця така. Також красива така темно-синя стрічка. Ось ця, гляньте, яка гарненька. А ось ця мені найбільше зі всіх стрічок подобається. Погляньте, які ромашки реалістичні. Дуже красива ось ця стрічка. Так, ось такі бантики. Сіра стрічка з такими темними бантиками, чорненькими. Ще отримала ось такі красиві планери. Гляньте, які сніжинки, вони досить великі. Ось розмір 4,5 см. Ось такі красиві сніжинки. Також іменні планери Єва, Юля, Настя. Вони також досить великого розміру. От ця Ельза має 4 см і ось тут понизу 3 см. Ця також Лол має 4 см, а ця має 3,5 см. І ось такі красиві планери Лол. Вони досить великого розміру. От хочу вам для порівняння показати. Це Лол, яку я також отримала з Китаю, але з іншої групи. А це Лол з українських сайтів. Ось, з українських складів, бачите? Ось ці лол досить такі великі. Ще отримала ось такі метелики. Метелики ці є новинкою для мене. Вони з такого прозорого пластику.
Ну, я хочу сказати, що досить міцні. Ось бачите, вони гнуться і не тріскають. Ось цей такий найбільший метелик розміром 6 см на 6,5 см. Ось ці йдуть трішки менші. Також ось тут крила в них 6,5 см, а тут 4,5 см. Ось ці йдуть також, мені здається, трішки менші, 6 см на 3,5 см. Ось ці такі красиві, чорні з червоним. І ці чорні з рожевим також гарні. А мені найбільше сподобалися ось такі маленькі метелики. Вони такі акуратні, розміром 4,5 см на 3 см. І ось ці також дуже гарні рожеві, розміром 5,5 см на 3,5 см. Ось такі красиві метелики. Ще отримала шапочки та помпончики до них. Шапочки невеликого розміру. Вони 3,5 см на 4 см. Якщо порівняти з цими шапочками, що я попереднього разу отримувала, вони ось такі. Такі маленькі, акуратні шапулі. Гляньте, зеленого кольору, чорного, малинового кольору, ось такого синього, рожевого та ось такого коричневого кольору. І отримала ще такі красиві помпончики до тих шапочок. Помпончики з натуральної норки. Давайте я акуратно відклею один. Вони дуже доброї якості. Ось цей пушок не витягається. І приміряємо. Ось погляньте, яка красива шапочка утворюється. Ще я отримала в цій групі ось такі серединки сніжинки, як я їх називаю, вони дуже красиві. Я тому їх собі ще замовила. І давайте ось так це все поєднаємо. Подивіться, яка красива шапочка утворилася. Ці сніжиночки діаметром 1,5 см. Ось такі красиві. А помпончики отримала білого кольору, ось такого м'ятного, рожевого вже вам показувала. Ось такий дуже красивий колір вишневий, дуже гарний колір, та ось такі красиві сірі помпони. Ще отримала ось такі красиві вушка з хутром. Вони надзвичайно ніжні, такі приємні на дотик.
Ось цей пушок зовсім не витягається, як бачите. Вони такі хорошої якості і дуже-дуже м'якенькі. Розміром 6,5 см на 5,5 см. Ось такі рожевого кольору. Я ще замовляла блакитного кольору, але вони не прийшли. Дуже шкода, тому що вони справді дуже красиві. І наостанок хочу вам показати, що отримала ось такі шифонові квіточки. Вони на фетровій основі, вони пришиті. Ось розміром 6 см діаметр цієї квіточки. Взяла білого, рожевого та блакитного кольорів. Хочу сказати, що, мабуть, прийдеться їх ще раз ось тут розпороти та пришити акуратніше, або ж вирівнюючи ось так приклеїти, надаючи їм таку більш красиву форму. Але вони хорошої якості, тільки ото що їх потрібно гарно зафіксувати. Всі оці стразики та перлинки пришиті. Ось такі красиві шифонові квіточки. А також отримала від Тані приємний подаруночок. Ось такі серединки. Дякую Тані за подарунок. Велике дякую Тані за таку красиву посилку. Тож чекайте нових майстер-класів з цієї краси, ставте лайки, коментуйте і підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей, па-па!